Уявіть, що ви придбали річ і лише вдома виявили, що вона неякісна або не підходить вам. І гроші витрачені, і задоволення від покупки вже немає. Проте юристи кажуть, вихід є. Невдала покупка ще не означає остаточну втрату грошей. З точки зору закону, якщо покупкою ви не задоволені, її можна повернути протягом 14 днів. Окрім того, у законі України про права споживачів існує таке поняття, як гарантійний строк. В цей період ви можете обміняти товар на підходящий.
В разі, якщо якість товару вас не влаштовує, у вас є ще гарантійний срок, на протязі якого ви маєте право повернути цей товар. Тобто на протязі гарантійного сроку ви маєте право звернутися, щоб вам або полагодили вашу річ, або замінили на нову, або ви відшкодували кошти свої витрачені.
Нерідко продавці, яким намагаються повернути товар, починають запевняти, що це неможливо.
Справді, це все неправда. Якщо виникають проблеми з продавцями в магазині, то потрібно звернутися в інспекцію захисту прав споживачів, написати відповідне звернення, звернутися навіть в міліцію, написати, що порушують ваші права таким чином. І повірте, що правда буде на вашому боці.
Та все ж не всі покупки можна так просто повернути та отримати гроші назад. Є певний перелік товарів, що не підлягає обміну чи поверненню. Під час придбання цієї категорії варто просто бути уважним.
Це продукти харчування, лікарські препарати, натільна білизна, продукти для немовлят. От це певна категорія тих товарів, які повернути, на жаль, не можна. Тому потрібно бути уважним при купівлі цих товарів, уважно читати етикетки, уважно читати інструкції. На жаль, повернути їх неможливо і законом це не передбачено.
Але що робити, якщо невдала покупка була здійснена на ринку, де касовий чек швидше виняток, ніж правило? Та юристи переконують, навіть тут споживач може відстояти свої права.
На ринку, якщо ви купуєте товар, бажано його, якщо це ваговий товар, ще раз зважити, пересвідчитись в тому, що правильно, написати скаргу на приватного підприємця, також маєте право, і він також буде притягнутий до відповідальності.
Отож, якщо ви не задоволені своєю покупкою, у вас є законних 14 днів на її повернення. А на цьому я поки з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного дня.